Друже, привіт! Ми продовжуємо наші щотижневі інвестиції на брокері Trading двісті дванадцять. Сьогодні у нас двадцять третій тиждень наших інвестицій. І для початку я повернуся в свій телеграм-канал, де я оновив недавну інформацію по портфелі, яка в нас остання була дохідність за три місяці і за рік. То саме можете бачити тут в статистиці, але саме краще це подивитися за три місяці, воно загально показує картину по портфелі. Минулого тижня нам прийшли дивіденди від компанії Greencoat ю кей Wind, злотий двадцять п'ять. Ми купили десять акцій в районі п'ятдесяти чотирьох злотих. І також я збільшив ліміт для кількості акцій до ста, як ви можете бачити в даному пості. А для чого я це зробив? Це робиться для того, щоб отримати трохи більші дивіденди. І тим більше, якщо подивитися на графік даної компанії, вона в даний момент в плачевному состоянні, але це енергетичний сектор. І для мене залишається думка незмінною, що в цьому є хороший потенціал ближчі декілька років, там один-два роки. Но побачимо, як буде з урахуванням нашого портфеля це виглядати. Гаразд, тепер перейдемо до інвестицій. Для початку я хочу купити акції компанії American Airlines, стоїмость на п'ятдесят злотих. Майже одна акція, гаразд, окей, розмістити. Чудово. Після купівлі акцій компанії American Airlines я віддам перевагу купити Stellantis для того, щоб збільшити кількість інвестицій, тому що в даний момент ми проінвестували в дану компанію тільки сто п'ятдесят злотих. Але на початку, коли я вирішував, які компанії брати, я віддавав перевагу компанії Nordea Bank. І враховуючи, що ми проінвестували триста злотих і в нас зараз в районі сорока злотих прибутку, я віддам перевагу Stellantis. І ми аналогічно возьмемо на п'ятдесят злотих, але для початку я хочу переглянути вирахування, які в нас не сходились. дев'ять п'ятдесят дев'ять, гаразд, тоді я це зміню. дев'ять п'ятдесят дев'ять. дев'ять п'ятдесят дев'ять – це та сума, яка не сходиться по останнім інвестиціям, які ми закривали по компаніям Geo Group і CoreCivic, для того, щоб завершити інвестиції. Це та сума, яка не сходилась. Також ми були купляли Kyivstar і ще якусь компанію, я не пам'ятаю. Тому проінвестуємо п'ятдесят дев'ять злотих п'ятдесят дев'ять грош. <laughs> Цікава сума. Гаразд. Провірити ордер, окей, розмістити. Чудово. Через п'ять годин буде виконано. Ось наші ордера. Ось наші ордера, можете їх бачити. І тепер перейдемо в історію. Звідки взялася та сума? Якщо пролистати вниз, і я, скажімо, вирахую сімдесят один, дев'ятнадцять, плюс тридцять, плюс сімдесят сім і плюс дванадцять, двадцять два. сто дев'яносто мінус двісті, Загально два тижні тому двісті злотих, дев'ять п'ятдесят дев'ять. Ось звідси і взялася сума. Тепер ви розумієте, звідки взялася ця сума дев'ять злотих, дев'ять з половиною злотих. Коли даних два ордери, які ми зараз розмістили на купівлю, будуть виконані, я викладу для вас скріншот в телеграм-канал, для того, щоб ви розуміли, що акції куплені. Ну і в принципі це все. Обов'язково постав вподобайку даному відео, підпишись на YouTube канал, натисни на дзвіночок. І до зустрічі наступного тижня. Бувай!
She's been through some things that are hard to forget.